Привіт! Мене звати Ніколюк Вікторія, і я хочу поділитися з вами своїм досвідом навчання у Векторі. Я власниця музичної студії «Менестрель» у місті Луцьк. Так як моя освіта музична, я зовсім не розуміла, як розвивати свій бізнес, і працювала суто інтуїтивно. Мені бракувало стратегії розвитку, фінансових, бухгалтерських знань. Я не знала, як вийти на конкурентноспроможний ринок та залишатись там на плаву. За допомогою Вектору тепер я розпрощалася з державною роботою. Я стала підприємцем та зареєструвала свій бізнес. Зараз у моєму підпорядкуванні два викладача з вокалу, один викладач з фортепіано, гітари та скрипки. Вони працюють як онлайн, так і офлайн. Я знаю, як виділятися серед конкурентів. Я знаю, де знаходити своїх клієнтів та як їх втримати. Вмію розподіляти свої фінанси так, щоб ніколи не виходити в нуль або, що гірше, в мінус. А найголовніше, мій дохід збільшився у 4 рази. Навчання з Вектором – це як окремий вид мистецтва. Ти навчаєшся в колі однодумців. Досягнення твоїх одногрупників нереально заряджають тебе і мотивують. Кожному учню приділяється увага та підтримка. Кожному учню дають індивідуальну стратегію розвитку, яка пристосована для саме їх бізнесу. Не розвиватися нереально. Я щиро дякую Vector Group за ваш потужний поштовх у моїй справі, за ваші знання, які ви дали мені, та за підтримку.